УГОЛОС українською. Вітаю усіх, хто мене зараз чує. Ви слухаєте радіо Канал К. Біля мікрофону Вікторія Сергієнко з передачею «УГОЛОС українською». Я українка, киянка, впродовж трьох років читаю УГОЛОС найкраще українське. Нині я перебуваю в місті Баден, Швейцарія, але й тут продовжую робити своє. УГОЛОС. Латиницею U H O L O S. Українською означає говорити щось так, щоб тебе почули. Не пошепки, а гучно. УГОЛОС. Щодо мене, я читаю. Читаю УГОЛОС найкраще українське. Українська мова надзвичайно мелодійна і милозвучна. І визначальну роль у цьому відіграють не наявність особливих звуків чи способів їх вимови, хоча і це важливо, звісно, а природна гнучкість її морфологічної структури. Це і урівноваження кількості голосних і приголосних у мовному потоці, що нагадує свого роду переливання звуків від голосної до голосної крізь бар'єри приголосних. Це і можливість творення нових слів і звуків безпосередньо в процесі мовлення, переставляючи місцями склади чи вклинюючи їх в морфологічний скелет слів. До певної міри, звісно. Це і гнучкість наголосу, що не призводить до зміни змісту сказаного, як в багатьох інших мовах, а додає мові певної грайливості. Це і здатність до своєрідної модифікації звуків шляхом їх чергування чи заміни безпосередньо під час вимовляння слів. Інакше кажучи, українець під час розмови наче прислухається, чи достатньо передають вимовлені ним звуки те, що він хотів сказати, і в процесі мовлення здатний імпровізувати мовними засобами, аби досягти очікуваної мелодійності чи точності вислову. Може, тому, за оцінками фольклористів, українською мовою складено найбільшу в світі кількість народних пісень, принаймні їх записано було понад півмільйона. А в ЮНЕСКО, де зібрано фонотеку народних пісень країн всього світу, найбільше записів – п'ятнадцять з половиною тисяч – належить Україні. Друге місце посідає Італія з кількістю шість тисяч пісень. Як стверджував німецький філолог, один з основоположників лінгвістики Вільгельм фон Гумбольдт, звук – це об'єднана духовна енергія народу, яка розгортає самобутні історичні коди, зрозумілі для нації і незрозумілі для ворога.
Про унікальні звуки української мови я розповідатиму наступного разу, а сьогодні послухайте, як звучить поезія видатного австрійського поета Райнера Марії Рільке мовою мого народу в перекладі не менш видатних українських поетів Миколи Бажана, Павла Тичини, Василя Стуса, Мойсея Фішбейна та Ігоря Бурковського. Поет лежав. Його лице бліде, відчужено з подушки випиналось. Коли знання про світ оцей розсталось з його єством і поверталось у час, який байдуже далі йде. Ті люди, що живим поета знали, не відали, яким єдиним він зі світом був. Його лицем ставали ці води, гори, ниви цих долин. О, лик його, то весь безмежний світ, що марно горниться до нього нині, а машкара, що вкрила лик людині, вона чутлива й ніжна, наче плід, приречений загинути у тлінні. Чуєш, улюблена, руки здіймаю. Чуєш, шумить. Все, що навколо мене дослухає, все дослухає, та не щумить. Чуєш, улюблена, очі стуляю. Рух цей, він серце твоє пройма. Чуєш, я знову очі здіймаю. Але чого тебе тут нема? Навіть найменшого поруху тони, видимі в тиші шовково-м'якій, і на тонкій, на хвильній далини за прозорій запоні, подум чи подув тут слід зафіксує свій. Подихом зорі здіймаю й униз опускаю у тишині. На водопій аромати вустами скликаю, дотики янголів я відчуваю з дальнього краю. В тебе вдивляю в сні. Ти це? Ні.
Що граєш, хлопче? Звуків течія, як шепіт кроків тихо йде по саду. Що граєш, хлопче? Це душа твоя, в сопілці пана кличе по розраду. Чим ти її принадиш? В пісні їй затісно буде, як в тюремнім схові. Міцніший за життя є заспів твій, твоя печаль лежить в його основі. Мовчання дай своїй душі, вона хай верне знов у плинне й правічне. Вона жила там, мудра і ясна, та вивабив звідтіль твій голос кличний. Як зморена вона підносить крила, ти, мрійнику, її зневажив літ, крило їй пісня раптом перебила, і через мур до мене їй не сила злетіть, щоб радість сповнила мій світ. Самотність то як дощ, як злива, здіймається надвечір некваплива, з рівнин далеких, з моря, справа, зліва, у небеса. Вона там є завжди, звідтіль на місто масою води. Дощить, коли з потьмарення нічного вже колія вилонюється рання, коли тілам, що не знайшли нічого, болить роз'єднання розчарування, а в тих, між ким єдине почування, ненависть в ліжку спільнім, гусне щем. Тоді сплива самотність із дощем. А ти ждеш, дожидаєшся тайни, щось життя перемножить твоє, щось могутнє й незвичайне, аж прокинеться й камінь негайно, глиб откриє обличчя своє.
Сутеніють в кіосках книжкових стоси тиснених злотом книжок. Ти пригадуєш землі казкові, види, одяги загадкові, втрачених знов жінок. І нарешті відчуєш високий, повернулась до тебе пора, давно проминулого року, і молитва, і образ, і страх. Спадає листя, падає за хмар, немов з небесного рясного саду. Воно спадає сповнене досади. Із темряви, з ночей, із зорепаду розприскує земля останній жар. І нам опасти вже своя черга. На себе глянь, ти губишся в ваганні. Та є Господь, що на дбайливій длані все впале милосердно зберіга. Читав я довго, від обіду ще, як бились шиби з вітром і дощем, та мого слуху гамір не торкався. Я зачитався і в сторінки вглядався, наче в міни, стемнілі от задум. Як між загад, запружений, мій час не йшов на спад. Враз сторінки зайшлися в миготінні, і замість полохливих напівправд на сторінки лягли вечірні тіні. Я ще читав, та вже порвались довгі рядки, уже слова замиготіли, вже покотилися, куди хотіли, глибокі сяйні небеса висіли над краєм, де розповнювався сад. І сонце повернутися воліло. Заходить ніч, та видно віддалі, стоять потомлені в роботі люди, мов розсипи зірок. Хтось мовить буде про чари вечора, що входять в груди, чи не найбільшим таїнством землі. І лиш тепер я радо озираю, все стало рідним і величним теж. Навколишнє в собі переживаю, виповнюється суть моя без меж. Найглибше з світом я тоді єднаюсь, коли мій погляд має зір речей, сувору простоту людських очей. Тоді земля своїх доходить звершень, обнявшись з небом до плеча плече. І ніби хатній вогник, зірка перша.
Пробило годину і вразив мене ясний металевий удар. Стенувшись, відчув я, мій розум збагне пластичного дня весь чар. Ніщо не завершиться, докіль не знайду речам всім вислів і чин. Мій зір вже дозрів, як свою молоду обійме річ бажану він. Ніщо не мале тут, змалюю я все великим на тлі золотім. Може, душу чиюсь мій порив піднесе вгору над долом земним. Згаси мій зір, я все ж тебе знайду. Замкни мій слух, я все ж тебе почую. Я й без ніг до тебе домандрую, без уст тобі обітницю складу. Відломиш руки, я тоді тебе впіймаю серцем, наче між долонь. А спиниш серце, мозок запульсує. Коли ж ти вкинеш в мозок мій огонь, тебе в крові палючій понесу я. В оцім селі стоїть останній дім, самітний, наче на краю землі. Іде дорога селищем малим крізь темну ніч і губиться в імлі. Мале село – це тільки перехід між двох світів у інший лячний світ, передчування моторошна путь. І ті, що йдуть з села за круговид, брестимуть довго, чи в дорозі вмруть.
Від мене віддалилась ти годину, крила ударом ранивши мене. Я сам, і де уста свої подіну, що з ніччю діятиму, що й з днем. Не маю ні коханої, ні роду, ні краю, у якому мав би жить. Та все, чим я збагачую природу, мене дозріле щедро багатить. Примушений вид лебедя прибрати, вагався Бог, був надто гарний птах. Тож Бог несміло крила птиці вдяг. Обманом він рішив мети сягати, пізнать невідане єство земне своїм чуттям. Йому іще незнана, вона в прибульці вже відчула пана. І знала, він гадає про одне, щоб знемогла від наглої спонуки, боронячись. Її все слабші руки розняв, додолу кинувся тоді, і до коханки він припав своєї. В цю мить, одчувши крила молоді, став справді лебедем на лоні в неї. Велике небо в пишному яскрінні, просторище і надміри світів, далекі, недоторкані й нетлінні, близькі й невідворотні поготів. Паде зоря, до неї в чорне тло і погляди, і сполохані бажання. Що почалось? Чия межа остання? Чия вина? Що прощене було?
Ти мій останній, пізнаний до краю, нещадний біль, мене ти владно стис. Як в духові палав я, так палаю тепер в тобі. Протививсь довго хмиз вогню, яким палахкотиш поривно. Та ось в тобі й з тобою я горю. На муки пекла обернув ти гнівно оцю сумирну схованку мою. Я, майбуття позбавлений і чистий, на вогнище страшних страждань зійшов. Нічого ні придбати, ні посісти в своєму серці сили не знайшов. Хіба це я, хто тут ось догоряє? Вже спогадів не збуджує чуття. Життя, життя, по той бік всебуття. Я в полум'ї, ніхто мене не знає. Це зречення, це не таке, як хворість дитячих літ. Відстрочка, привід стати ще більшим. Все шепоче й зве кудись. Не встрянь же в те, чим тішився колись. Щойно у «Голос українською» ви почули вірші Райнера Марії Рільке в перекладі українських поетів Миколи Бажана, Павла Тичини, Василя Стуса, Мойсея Фішбейна та Ігоря Бурковського. Більше інформації, а також відеоформат цієї радіопередачі у супроводі субтитрів та авторських текстів мовами оригіналів німецькою та українською ви знайдете на ютуб-каналі та фейсбук-сторінці «УГОЛОС». Пам'ятаймо, говорити українською УГОЛОС – це найкращий спосіб виказати свою солідарність і повагу Україні і українцям. Пізнаваймо, вчімо і удосконалюємо українську мову. Українська – це просто, красиво, модно і в тренді. Ви слухали радіо Канал К. Біля мікрофону була керівник благодійної організації Міжнародний культурно-просвітницький фонд «УГОЛОС» Вікторія Сергієнко зі своєю передачею «УГОЛОС українською». Дякую, що слухали. До наступних зустрічей. На все добре.